Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Ми продовжуємо свою рубрику «Тема осені». І сьогодні заняття у нас буде ліплення. Але з цікавого матеріалу у нас буде ось такий гарний різнокольоровий пластилін. Він м'який, гарно з ним працювати. І ми сьогодні спробуємо з вами зробити пластинографію. Пластинографія, вона ще йде як матеріал і, можна сказати, техніка ліплення, розмазування. Давайте почнемо. От дивіться, ми відщипнемо його гарненько, розкатаємо ось таку пряму, стовбурець зробимо. Ось так можна працювати. Хай дітки працюють пальчиками, а ви, шановні батьки, допоможіть своїм любим малюкам. Так, робимо стовбур і притискаємо. Ось так, дивіться. Ось так гарненько притискаємо, щоб наш виріб отак. І розмазуємо. Давайте ось так розмажемо. Притискаємо гілочку, трішки її зверніть, щоб була гарненька гілочка. Можна зробити пряму. Дітки, ви старайтеся і пальчиками працювати ось так, і працювати на доски. Дощечка у нас дуже гарно допомагає. Ось так. І ще відщипнемо і зробимо ще одну з вами гілочку. Ось так, на дощечки. Якщо вам можете зробити на клейоночки, отак. Можете зробити в ручки. Ручки дуже зручно робити. І працюють всі пальчики. Пальчики гарно, вони тоді в нас розвиваються. О, ось так. Ось і вийшло таке гарненьке дерево. І гарно ми розмазуємо. Отак. Отак. Зробимо. От, розтягуємо. Так, трошки підправимо наш стовбур. Він рівний, гарні гілочки. Тепер працюємо з ось таким гарним оранжевим. Відщіпуємо і будемо робити ось такі листочки.
Листочки у нас великі, маленькі. Ось такий гарний листочок відірвався від нашого деревця. Вітерець гілочки наші гойдає деревце, і листочки летять і прикривають нашу землю. Листочки ви можете прищіпувати ось так пальчиком. Але це, дітки, такий пластилінчик, що він звертається гарненько і притискається. Ось так. З ним гарно робити ці вироби. А коли він застигає, дітки, він вже не можна ним, бо він такий робить пластилінчик, він такий вироб робиш, і він такий камінчик робиться, тугенький. Ось дивіться, я зроблю сонечко. Кругле сонечко. І ось так розмазуємо і притискаємо. Ось так. Відщипнемо і зробимо промінчик. Так тут тоненько, тоненько. Отак. І гарненько притискайте до дощечки. Отак. Ось бачите, як гарненько ми розмазуємо наші промінчики. І нашому деревцеві, нашим гілочкам та листочкам не буде сильно холодно. Вже ж трішки на подвір'ї прохолодно, тому що пора року осінь. Ось яка у нас гарний промінчик пригріває наше деревце. Ось так.
Ось яке гарне у нас дерево, та сонечко виходить. Любі дітки, я сподіваюся, що вам подобається працювати з таким гарним пластиліном та робити вироби. Шановні батьки, допомагайте своїй малечі, впроваджуйте їхні фантазії та уяви. Вони в нас гарні, хай вони гарно та щасливо зростають. Я з вами прощаюся, до зустрічі!